Більше 9 років у селищі міського типу Братське не функціонував будинок культури. Шість народних колективів змушені були проводити репетиції у непристосованому для цих цілей колишньому кінотеатрі. І ось нарешті капітально відремонтований палац знов відчинив свої двері для талановитих братчан.
Будинок культури згорів майже дотла 2002-го, залишились самі стіни. Протягом 9 років в центрі Братського на місці колишнього осередку для талановитих людей утворювалось стихійне сміттєзвалище. Колишнє керівництво райадміністрації звело дах і забило будівлю дошками. У такому стані згорілий БК простояв до 2010 року, коли під час особистого прийому у першого заступника голови облдержадміністрації Геннадія Ніколенка цю проблему було озвучено.
17 травня 2010 року, коли Миколаївську область значить, з візитом відвідав президент України Віктор Федорович Янукович, на спільному засіданні Микола Петрович Круглов озвучив, що, от, наприклад, у Братському є таке питання – реконструкція будинку культури.
Палац культури був внесений до переліку об'єктів, що фінансуються за програмою соціально-економічного розвитку регіонів. Замовником робіт стало управління капітального будівництва. Вже за рік будівлю було не впізнати. Тепер це сучасний палац творчості, який ще довгі десятиліття буде випускати зі своїх стін талановитих вокалістів, хореографів та акторів. Наталія Якобсон, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини.